Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Минулого тижня Україною прокотилася серія вибухів у ТЦК та спецоперацій ворога з метою дестабілізації внутрішньої ситуації, зриву мобілізації, створення негативного образу українського військового. Вибухи пролунали в Кам'янці-Подільському, Рівному, Павлограді, на Полтавщині. Є загиблі і поранені. Найчастіше на вудку росіян клювали безробітні несвідомі або свідомі юнаки, яких росіяни одразу ж і прибирали. Про подібні диверсії ворога нас попереджали, і вони вочевидь траплятимуться і далі, але ж і самі українці докладають руку до успіху цих терактів. Найбільше непокоїть реакція багатьох наших співвітчизників, які за 3 роки війни досі плутають, де ворог, а де свій. Так, працівниця рівненського дитсадка після вибуху в ТЦК написала в соцмережах, мовляв, так вам і треба, самі заслужили. І подібних коментарів немало, на жаль. Тобто людина сидить у відносно спокійному Рівному, мирно працює в дитсадку, і саме завдяки нашим військовим. І коли їх підривають чи вбивають, вона радіє. І це вже не російське ІПСО, і винні тут не лише росіяни. Як пояснити таку позицію і поведінку деяких наших людей, такий непевний стан частини суспільства і що з цим робити? Ми вирішили спитати в колишнього очільника Інституту національної пам'яті Антона Дробовича, який зараз приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, пане Антоне, але насамперед зразу поясню нашим глядачам, що ми по старій пам'яті звернулися до вас як до очільника Інституту національної пам'яті. Сьогодні ви очолюєте Центр прав людини та меморіалізації війни у Київській школі економіки. Тобто так чи інакше займаєтеся дотичною до вивчення настроїв суспільства справою. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому досі деякі українці свідомо чи несвідомо продовжують підігравати ворогу? Чому плутають, де ворог, де свій? Чому досі не включають голову?
Ну, я би почав з того, що перш за все, якщо ми подивимось великі війни минулого, проаналізуємо, то ми побачимо, що питання контролю інформаційного простору, доступу до публічного простору було завжди контрольоване. У нашому випадку в Україні немає повноцінної воєнної цензури і, в принципі, доволі вільно поширюється інформація. По-перше. По-друге, якщо ми візьмемо, наприклад, Другу світову війну, абсолютно багато різних настроїв було. Якщо Першу світову війну, то там просто були колосальні битви, які за своїм абсурдом часом там критиковані були пресою, то доступ до коментування таких подій він мали дуже обмежена кількість людей, тому що не були такі класичні ЗМІ, там газети, радіо і так далі. Зараз фактично будь-які соцмережі, будь-хто може сказати будь-що. І, відповідно, звісно, цим користується ворог, і, в принципі, таких меседжів негативних, їх просто вони значно більш доступні, ніж в усі попередні часи.
Це раз. По-друге, сам факт того, що ворог підриває наші ТЦК і намагається зірвати наші заходи мобілізації, говорить про те, що їм дуже вони мулюють і дуже заважають. Відповідно, вони роблять всіляко, стараються не тільки робити такі диверсії, які, до речі, завжди мали місце при будь-яких війнах, але також дуже широко поширюють інформацію про такі події. Ну, насправді, навіть у нас є певний перекос, тому що ми бачимо, що десятки тисяч людей мобілізовуються, великі бої йдуть, ми стримуємо значно більшу по чисельності армію, але дуже часто інформаційно зосереджуємося якраз на негативній стороні, яка, ну, завжди має місце, просто непропорційно ми чомусь приділяємо їй увагу.
Я тут з вами можу погодитись. А як би ви схарактеризували взагалі настрої суспільства, стан суспільства протягом 3 років війни, так? Бо спочатку всі казали, що коли війна почалася, українці подорослішали, згуртувалися, ми були об'єднаними. А тепер виходить, що за 3 роки війни чути, коли ми чуємо ці всі обурення, да, згадаємо, наприклад, коли ТЦК прийшов на концерт до Вакарчука, так всі обурювалися, як це так, хоча ТЦК робив свою роботу. Коли українці обурюються, коли вимикають світло і кажуть, та коли ж ви це світло включите, хоча зрозуміло, що світла немає через терористичні атаки на українську енергоструктуру. Тобто, виходить, що ми тепер як? Впали в дитинство, впали в маразм після 3 років?
Ну, дивіться, тут є теж нюанси. По-перше, в перший час великий ентузіазм суспільства, він просто був настільки потужний, ця солідарність настільки драйвила людей, що люди переважно фокусувалися на позитивних очікуваннях. Це по-перше. По-друге, звісно, ніхто не працював насправді на найвищому державному, на стратегічному рівні, ніхто не готував спільноту, суспільство до довгої війни. Власне, ці очікування, що ось завтра контрнаступ, от скоро-скоро, оці речі, вони з одного боку справили позитивний вплив, бо заспокоїли націю і забезпечили від паніки. Але далі не відбулося дорослої розмови, коли було, ну, чітко сказано, що якщо ми хочемо виграти, нам треба готуватися до дуже довгої війни. І більше того, нам треба чесно домовитись про те, який у нас цей суспільний договір на час війни, щоб ми розуміли, що фактично війна не омине кожного. А оці перші очікування першого часу, першого року війни, так точно, вони дезорієнтували людей. Ну і паралельно, знаєте, ще ж економічно цікава ситуація, відзначають фахівці, що з одного боку ми воюємо, у нас воєнний час, воєнні витрати, а рівень життя практично не впав. У 2020 році Україна була на 65-му місці за рівнем життя, у 2024-му на 66-му місці за рівнем життя. Відповідно, не відбулася доросла розмова, яка б зорієнтувала суспільство на довгу боротьбу і боротьбу, яка, по суті, є екзистенційною боротьбою. Цієї розмови, до речі, досі бракує. Це і оці такі заяви, які ви цитували, вони абсолютно слушно виникають, коли люди дезорієнтовані, які якийсь час очікували швидкої перемоги, швидка перемога не настала, а подальший план дій також не прокомунікований. Помітьте, що питання мобілізації, питання тривалості війни і так далі, вони є політичним табу для багатьох топових політиків.
і вони не виносяться на передній план, хоча насправді дуже було б варто цю дорослу розмову провести.
А ви говорите, що з суспільством потрібно чесно розмовляти. Я абсолютно погоджуюся. Я погоджуюсь з тим, що досі такої чесної розмови з багатьох питань так і не відбулося. Але з іншого боку, ми бачимо результати останніх соціологічних опитувань, де українці сказали, що подорожчання продуктів харчування для них страшніше, ніж війна. Як це сприймати?
Ну, знаєте, тут можна сказати, що Збройні сили України парадоксальним чином захищають цих людей, що вони перебувають у бульбашці і не зовсім розуміють. З одного боку, брак цієї дорослої розмови, бо це насправді надзвичайно складний стратегічний виклик. Це політичне самогубство таку розмову провести. Відповідно, ну, це треба мати великий рівень сміливості. Але з іншого боку, той факт, що люди такі дають оцінки, говорить, що вони просто насправді до кінця не усвідомлюють того, що таке російська окупація, який проект росіяни придумали для України. А по-друге, ще раз говорить про те, що і мобілізація, і власне зусилля Збройних сил України, загалом Сил безпеки України дають свій результат. Тому вони можуть огороджувати від всього цього лиха настільки багато людей, що вони от соціологічно дають такі дуже дивні викривлені результати. Ну і також я вже згадував про рівень життя. Відповідно, у нас був перший рік, це час, коли треба було перестати будувати економіку на військові рейки. Відповідно, це зменшення розкоші, зниження рівня життя шляхом переналаштування економіку на довгу і тривалу війну. Ми цей час упустили, тому що ну, в принципі, шляхом величезного героїзму людей і шляхом, ну, того, що багато людей не відважились на той ризик політичного самогубства, який потребувала би така зміна. І, відповідно, зараз ми пожинаємо ці результати. Ця розмова на часі. Очевидно, треба або знижувати рівень життя і перенаправляти ресурси на війну, от, або війну терміново закінчувати. Ресурсів і засобів прямо терміново її закінчити в Україні немає. Відповідно, шлях тільки один – зменшувати очікування, готуватися до цієї довгої війни. І дай Бог, якщо нам вдасться її швидше закінчити, прекрасно. Але готові ми повинні бути до довгої війни, інакше нам це дуже дорого обійдеться.
І останнє запитання. Ви якраз говорите про те, що до закінчення війни нам треба всім готуватися, але ми вступаємо в такий дуже серйозний і важливий період, і на фронті ми бачимо, що йдуть розмови в світі про підготовку до перемовин, до мирних перемовин. Ми багато розмов про це, поки ніякої конкретики, але ми всі розуміємо, що наступають такі дуже важливі часи. Як нам все не зіпсувати? Як нам ремобілізуватися, пане Антоне?
Дякую за це питання. Нам треба серйозно сприймати той виклик, який стоїть перед нами. От буквально перед нашим включенням ви давали виступ президента України, який фактично живе в цьому режимі як верховний головнокомандувач постійного включення, бо він відчуває ці і настрої на фронті, і доповіді ці, і фактично ті люди, які постійно в війні, вони живуть війною, для них вона нікуди не дівалася, нікуди не припиняла свою присутність в своєму житті. Відповідно, люди мають бути налаштовані краще розуміти, емпатувати Збройним силам України, бути налаштованими до того, що якщо ми не підтримаємо наших захисників і сили безпеки і оборони, то ніщо не огородить їх від російського наступу і фактично російського асимілятивного геноциду, який вони планують для нас. Іншого варіанту немає. І, відповідно, ключова задача – оця суперсолідарність, яку ми відновити ту суперсолідарність, яку ми мали в перший рік війни. Солідарність, яка дуже схожа на солідарність часів Майдану. Вона можлива тільки шляхом глибокої емпатії один до одного і усвідомлення цієї загрози, яка стоїть перед нами. Ну і озираючись на там по сторонам у світі, ми бачимо, що кількість дорослих в топових кабінетах в світі катастрофічно низька, прямо як перед початком Другої світової війни. Відповідно, ми і є ті дорослі, які зараз дають бій цьому виклику. Ми повинні усвідомлювати, що ніхто за нас цих наших проблем не вирішить. Ми повинні самі до цього включено підійти. І якщо ми цього не зробимо, наслідки можуть бути катастрофічні не тільки для нас. Відповідальність, на жаль, шириться значно на більші простори, ніж навіть на нашу територію.
Я вам дуже дякую, пане Антоне. На жаль, наш час закінчується. Будемо дорослими в цій кімнаті, в цій великій кімнаті, яка називається «Планета Земля». Я вам дуже дякую, пане Антоне. З нами на прямому зв'язку був Антон Дробович, керівник Центру прав людини та меморіалізації війни у Київській школі економіки.
Три теракти біля ТЦК скоїли завербовані росіянами українці лише протягом минулого тижня. У двох з трьох випадків виконавці загинули. Росіяни їх підірвали, фактично використавши як смертників. Детальніше на цю тему будемо зараз говорити із речницею Національної поліції України Юлією Гірдвіліс. Пані Юлія, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, знаєте, коли йдеться про три випадки за тиждень, складається враження, що їх стає більше і більше. Яку ви бачите тенденцію?
Ну, переважно у минулому році спецслужби РФ були сконцентровані на підпалах автомобілей військовослужбовців чи волонтерів. Також ми фіксували диверсії на залізницях. Це пов'язано із підпалами релейних шаф. Зараз вони активізувалися саме по терактам відносно працівників ТЦК та правоохоронців. Від початку цього року ми маємо уже 9 таких злочинів, вчинених спецслужбами Росії.
Це один і той самий сценарій, де намагаються щось підірвати поруч із ТЦК, так?
Так, ще з минулого року спецслужби Російської Федерації вони полюють за силами безпеки та оборони України, в тому числі за поліцейськими. Відносно поліцейських вони вигадують різні схеми, аби, скажімо так, заманити правоохоронців на локацію, де вони заготували вибухівку. У цьому році ми фіксували вже 3 факти, як я сказала. І в одній з областей наряд поліції прибув на виклик, знаходилася в приміщенні вибухівка, яка була замаскована під дитячу іграшку. У Чернівцях уже в цьому році були особи, які займалися наркозбутом, скоїли теракт відносно поліцейських, намагалися скоїти, скажімо точніше, вони планували підірвати наряд поліції, який також мав би прибути за хибним викликом.
Чого росіяни хочуть домогтися завдяки таким диверсіям і вербуванню українців, які йдуть на співпрацю з ворогом?
Ну, як вже зазначав голова Національної поліції та міністр внутрішніх справ, це спланована конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у населення, дестабілізувати ситуацію, створити негативне відношення до сил безпеки і оборони, а також зрив мобілізаційних заходів у нашій державі.
Ви сказали, що цьогоріч вже було 9 терактів біля ТЦК, плюс були напади на підготовка схожих терактів щодо працівників поліції. Хто найчастіше є виконавцем в таких злочинах?
Так, із 9 фактів 3 були скоєні відносно поліцейських.
Угу.
Громадяни, які скоюють, ідуть на ці злочини, це люди відносно молодого віку, 20 років і менше. Як правило, вони не до кінця, видно, усвідомлюють своєї відповідальності, тому що такі злочини завершуються і ув'язненням, і ліквідацією виконавців, тому що разом із тим, коли замовник, коли виконавець приносить до приміщення чи на територію вибухонебезпечний предмет, спецслужби його ліквідують, тобто людина може загинути. І, як ми бачимо, вже такі випадки у нас були цього року.
Так, а якщо не підірвали росіяни, але затримали правоохоронці цього виконавця злочину, то яка тут йому відповідальність загрожує?
Це підслідність Служби безпеки України, стаття 258 Кримінального кодексу України.
Угу.
За це може загрожувати довічне позбавлення волі, тобто досить таке суворе таке покарання. І я хочу зазначити, що за всіма фактами терактів, які були вчинені у цьому році, особи встановлені, затримані спільно зі Службою безпеки України.
Поліція працює з перших хвилин скоєння такого злочину і встановлено, зокрема, починаючи з 2024 року, 497 осіб, які вчиняли протиправні дії відносно правоохоронців, відносно працівників ТЦК, Сил безпеки і оборони. Сюди можна віднести і підпали військових авто, і об'єктів, і встановлення саморобних вибухових пристроїв. Я зазначу, що у всіх випадках, наголошу, що цього року ми затримали цих осіб. Кілька з них загинуло під час того, як вони вчиняли цей терор. І хочу зазначити і закликати особливо молодь, Нацполіція і СБУ закликає не вестись на провокації ворога, у жодному разі не відповідати на такі повідомлення, тому що такий легкий заробіток може завершитись або загибеллю, або довічним ув'язненням.
Якщо людина вступила в якийсь контакт із російськими спецслужбами, але вчасно опам'яталася і зрозуміла, що вона зараз піде на злочин, що їй робити, як їй вийти із цієї історії?
Обов'язково зразу повідомити до правоохоронних органів, можна через лінію 120 зробити, можна через кіберполіцію повідомити, що надходять якісь повідомлення або невідомі там посилання, або звертаються особи, вербують, скажімо так, і одразу, скажімо так, щоб ми спрацювали на випередження і попередили травмування і, не дай Бог, загибель цивільних людей, які можуть знаходитись десь поряд.
Я правильно розумію, що до того, як людина вже безпосередньо взяла цю вибухівку і понесла її підривати умовно до ТЦК, якщо вона до того звернеться до поліції, вона ніякої відповідальності не несе?
Так, обов'язково, якщо на людину виходять такі агенти, і людина розуміє, що за це може бути покарання, що це такий серйозний злочин, то обов'язково одразу звертатись до правоохоронців або до Служби безпеки України, або до Національної поліції України.
Дякую, пані Юлія. Це була Юлія Гірдвіліс, речниця Національної поліції України, з якою говорили про підриви ТЦК, які росіяни вчиняють руками українців, які йдуть із ними на співпрацю.